Зараз дістатись через річку Західний Буг у селі Гайок можна лише по ось такому пішому переходу. Його облаштували цими вихідними дев'ятого травня. Маршрутки, які їздили тут раніше, після обвалу мосту не їздять, тож мешканці пересуваються хто як, хто пішки, хто велосипедом, або ж їдуть в об'їзд.
Велосипеди, ну і дуже тяжко, наприклад, ну не знаю, бо це тяжко, дуже тяжко. Маршрутки не їздять, якось виїжджати потрібно, як на, на Кам'янку, то що велосипедами, як то, то виходимо, на, щоб до Львова доїхати.
Автобусом ставали, автобус десять хвилин і ми в Кам'янці. Нам було дуже комфортно, і всі були дуже задоволені. Або машиною туди-сюди собі переїхав.
Вже від завтра обласні маршрутки тут знову мають їздити, обіцяють в облдержадміністрації. Автобуси доїжджатимуть до обваленого моста, пасажири переходитимуть пішим переходом з іншої сторони річки Західний Буг, пересідатимуть на автобус того ж маршруту. Вартість проїзду не зміниться.
Ми узгоджуємо графік перевезень. Надію, що завтра ми вже ті маршрутки запустимо, бо не так просто це все організувати, бо не кожен перевізник має на один маршрут ще по одній відповідній машині. Тому ми зараз, які перевізники не мають достатньої кількості машин, ми зменшимо маршрути або додаткові ще організуємо, а які мають, то відповідно будуть так працювати.
За цією схемою курсуватимуть лише обласні маршрути, які раніше їздили через міст. Міжобласні автобуси їздитимуть через Буськ. Так триватиме, поки не збудують тимчасовий міст. Зараз тривають роботи. Підрядники роблять земельний насип для тимчасового автомобільного мосту. Після того будуть встановлювати тимчасову металеву конструкцію. Роботи з будівництва тимчасового мосту розпочали два дні тому і мають завершити за три-чотири тижні.
В даний час робимо об'їзну дорогу, підсипку возимо з шахти номер шість. Таку руду на підсипку буде переправ, переправочний міст такий для спецмашин, легкових, для швидких, для пожарних.
Після того, як зведуть тимчасовий міст, одразу візьмуться за відновлення основного мосту, який обвалився. Його вартість понад сімдесят мільйонів гривень.
Ми спорудимо тимчасову, тимчасовий міст із збірної металевої конструкції. Туди матиме можливість заїхати техніка будівельна, крани робочі. І відразу починаємо реконструкцію, ремонт цього мосту впродовж найближчих місяців, ще до завершення дві тисячі двадцять першого року, міст через Західний Буг у селі Гайок буде повністю відремонтовано, і не лише відремонтовано, а реконструйовано, він буде розширений.
Ольга Дейнека, Ірина Бучинська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.